Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами за конструкторське бюро, провести аналогії останнього конструкторського бюро, щоб зрозуміти, скільки потрібно ресурсів, яких ресурсів для того, щоб зібрати повністю машинку, наприклад, ту саму, яка в нас буде, об'єкт чотириста п'ятдесят два К, або е, такі нюанси, як е, скільки буде машин в номерному три ді стилі і без номерного три ді стиля. Оці всі нюанси з вами хочу обговорити, заодно ви подивитеся хороший бій на Кампанзері нуль сім П Е. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу, це просто подякувати всім тим людям, які дивляться відео і підписуються на мій канал, тому що нас уже більше семи з половиною тисяч. Дякую вам велике за ваші коментарі, за ваші підписки і підтримку. Дякую ще раз. А тепер переходимо безпосередньо до теми нашого відео. Дивимося, які ж у нас правила у конструкторському бюро, як це працює взагалі. Інвестуйте різноманітні ігрові ресурси, щоб зібрати Кампанзер нуль сім П Е. Наприклад, будемо на Кампанзеру це все дивитися. Вільний досвід, золото, фрагменти креслень, бони і кредити. Тобто нам вирішувати, скільки чого потрібно використати для того, щоб зібрати техніку. Можна за один якийсь ресурс, а можна, наприклад, за комбінацію із різних ресурсів. Доступних для створення танків лише сімдесят п'ять тисяч, друзі. От було так і з Кампанзером. Перші двадцять п'ять тисяч гравців отримають не лише машину, а й три ді стиль номерний. Це все зрозуміло. Інші п'ятдесят тисяч машин відкриваються після того, як ці розкупляють, збирають. Потім з'являється ще п'ятдесят тисяч машин, вони вже будуть просто в базовій комплектації без три ді стиля, друзі. І, відповідно, або закінчується термін конструкторського бюро, або розбирають машини і вже не можна буде потім збирати, е, там техніку. Тобто максимум сімдесят п'ять тисяч. Плюс-мінус, я думаю, і цей раз так буде по кількості. Тепер дивимося по ресурсах, друзі. Як я вже сказав, можна використовувати вільний досвід, золото, фрагменти національних та універсальних креслень, бони та кредити, друзі. Але є нюанси. Фрагменти креслень можна використовувати для завершення до тридцяти шести відсотків загального прогресу збірки техніки, двадцять два відсотки за допомогою національних фрагментів і чотирнадцять відсотків за допомогою універсальних. Тобто фрагментами креслень не можна повністю стовідсотково шкалу забивати, максимум тридцять шість відсотків загального. Тепер давайте подивимося, а, на, а, вільний досвід, тому що це один із таких ресурсів, який використовувати найбільш вигідно в цій активності.
Скільки нам потрібно вільного досвіду для того, щоб зібрати на сто відсотків нашу техніку? Дивимося, дивимося, от уже майже п'ятсот тисяч, у нас п'ятдесят відсотків. Відповідно, нам потрібно аж один мільйон вільного досвіду. Так, це фармити цілий рік потрібно, ті, хто грають, вони усвідомлюють і розуміють, для того, щоб на сто відсотків зібрати машинку. Тепер переходимо далі. Золото. Золото у нас також можна використовувати, друзі. Скільки нам потрібно золота для того, щоб на сто відсотків заповнити шкалу із технікою, друзі. Уже от тридцять тисяч, йдемо далі. п'ятдесят. п'ятдесят п'ять тисяч. Розумію, що ніхто не буде за золото це все купляти, тому що це дуже дорого, і золото в основному всі а, дістають, наприклад, в новорічних коробочках або просто купляють, тому це не варіант. Далі у нас ідуть кредити, до речі. У нас один відсоток е, купівлі або зібрання техніки — це один мільйон двісті п'ятдесят тисяч, друзі. От збираємо на сто відсотків. Звісно, можна просто помножити, і це вже стане зрозуміло, скільки потрібно. Але давайте наглядно. От сто двадцять п'ять мільйонів аж потрібно срібла для того, щоб зібрати. Це конкретно ми дивимося по одному ресурсу. Далі йдемо. Далі у нас йдуть бони, друзі. Скільки нам потрібно бон для того, щоб зібрати техніку на сто відсотків? Скажу чесно, багато бон потрібно, друзі. Тому що, серйозно, це дуже багато, це на кшталт того самого золота. Бони фармляться у нас повільно в основному. Ми їх можемо в різних активностях заробити. От, дивіться, сто відсотків збору техніки — це п'ятдесят тисяч бон. Це дуже багато, друзі. І ще є один варіант. Наприклад, якщо ми не хочемо дуже багато вільного досвіду тратити, щоб його зекономити, використовувати, наприклад, національні фрагменти. От ми їх можемо використати. Дивіться, скільки. сімсот чотири фрагменти на двадцять два відсотки. І потім універсальними добити до тридцяти шести відсотків. От так. І все. А далі вже, наприклад, використовувати вільний досвід, друзі. От ми використовуємо вільний досвід. І скільки в нас буде вільного досвіду? Ну, тут, в принципі, один до десяти тисяч, то зрозуміло скільки. шістсот сорок тисяч. От можна, в принципі, в такій комплектації, е, закрити танк, якщо використати шістсот сорок тисяч вільного досвіду і фрагменти. Універсальні фрагменти і національні фрагменти. От такі от справи, друзі. Всім дякую, до побачення, до наступних відео.